Не на всіх переходах є зебра, і на жовтий не можна йти. Усі правила знає наш блимчик. А тепер іще знаєш і ти.
У великому клані сурикатів якось народився маленький блимчик. Він був дуже пруткий, непосидючий, допитливий та тому, чесно кажучи, ще той шукач пригод. Ха, ну він же ж нормальна дитина. То стрибне звідкись невдало, то у багнюку залізе. Але сьогодні все мало бути добре. Блимчик трохи сопливив, і мама вирішила, нехай посидить сьогодні вдома і сил набереться, і ні у яку халепу не влізе. А сама зайнялась приготуванням улюбленого тортика родини мурашника за її особливим рецептом. Як раптом
Та що там знову могло статися? Ну?
незадоволено пробурмотіла мама, адже вона була впевнена, що доки блимчик із нею вдома, все під контролем.
Що, синок, що знову?
Мам!
Та що?
Мам, прийди! Тут прийшов твій друг, дядько Індик, і він плаче.
Ой, лишенько.
Зойкнула мама, побачивши змарнілого, мов тінь індика.
Любонька мені, горе мені горе.
Та що ж з тобою за біда трапилась? Що ти, бідолахо, такий зажурений?
Увімкни новини і все побачиш. А я не можу вже говорити.
Мама миттю побігла на кухню зробити тепленького чаю індику. Адже ви, напевне, знаєте, що якщо другу погано, треба обов'язково запропонувати теплого чаю. Заварила, принесла, увімкнула канал екстрених новин. Там вже була свіжа новина, яку, як завжди, емоційно та неупереджено підготувала скажена гієна. Сам ти козел! Свиня!
Ну, баран.
Новини від скотини. Хто винен? Хто винен? Ну, от самі, самі дивіться. Значить, на толоці, біля яру, кури, гуси й два бика. Ще й корова в окулярах. А історія така. Задавив індик жука. Кури квохчуть, бідолаха, діти сироти тепер. Каже гусяча ватага. Він порушив ПДР і від того він помер. А індик мовчить та плаче, бо порядний він водій, не порушував, і тим паче він не мав таких подій. А тепер він лиходій. А корова в окулярах. Ой, добра й мудра голова у своїх мемуарах написала ці слова, бо проблема не нова.
Любий друже пішоходе, думай завжди, де йдеш. Є для тебе переходи. Обережним будь, а вже ж, бо життя не повернеш.
Який жах!
Зітхнула мама.
Як так сталося?
Розумієш, дорогуню моя, оце я і сам не встиг зрозуміти. Оця справа в тому, що я їхав досить повільно. А жук вибіг на дорогу прямо переді мною, і я ніщо не міг вдіяти. І ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І чому, от скажи мені, у школі не вчать про гальмівний шлях, щоб усі знали, що неможливо зупинити автомобіль миттєво? Ой, біда мені, біда, як із цим жити?
Тож ви не винні.
Скрикнув Блимчик, який хотів підбадьорити доброго дядька індика.
Невинний то невинний, але на серці важко. А ти хоч, Блимчику, знаєш, що таке гальмівний шлях?
Так, знаю, в нас цього тижня в гуртку «Безпека звірят» був урок з пані Кролицею про правила дорожнього руху. Вона розповідала, як розрахувати гальмівний шлях та безпечну дистанцію. Ось, подивіться.
І Блимчик увімкнув відео на своєму планшеті, де пані Кролиця у знайомій вам манері навчала дітей.
Нумо, діти, не гальмуймо, розбираємося з гальмуванням. Гальмівний час автомобіля – це приблизно 3 секунди. 1, 2, 3. Перша секунда – це реакція водія. Друга секунда – це робота гальмівної системи. А третя секунда – це ковзання транспортного засобу до повної зупинки. Останні 2 секунди ще називаються гальмівний шлях. Ось тому безпечна дистанція – це шлях автомобіля за 3 секунди. Ну, або мотоцикла, або велосипеда. У великих автомобілів цей час ще довший. Логічно, бо вони ж важчі. Але є ще дещо, що ви маєте зрозуміти. На довжину безпечної дистанції впливає що? Погода. Ось, наприклад, дорога може бути слизькою, або водій погано бачить через дощ, або туман, або сніг. А ще що впливає? Стан водія впливає. Ось, наприклад, втома, або тверезість, або погане самопочуття.
А ще на довжину безпечної дистанції впливають обставини всередині автомобіля. Наприклад, пасажир, який відволікає водія, або телефон, на який водій сам відволікається. Обов'язково враховуйте це, коли переходите дорогу. А якщо ви пасажири, то ніколи не будьте обставиною, що відволікає водія.
Блимчик хотів відволікти дядька індика від сумних думок і тому почав свою улюблену справу – розпитувати.
Дядько індик, ви найдобріший індик з тих, яких я бачив. Адже зазвичай індики забіякуваті. Чи не так?
Зовсім трошки посміхнувся дядько індик.
Дійсно, більшість моїх братів мають кепський характер. Мені й самому з ними важко. Завдяки тому характеру моїх родичів у народі склалося багато приказок. Може, чув? Така от. Індик думав та й в борщ попав. Індик хоч не співає, та багато думає. Надувся, як індик. Ну і багато чого ще. Щоб ти знав, Блимчику, чим яскравіше забарвлення індика, тим він більш забиякуватий. Сподіваюся, тобі це не знадобиться, але на всяк випадок запам'ятай, у індиків є правило не бити того, хто лежить. Тому що коли супротивник лежить та витягнув шию, індик його бити не буде.
Ви, індики, значно більше за курей. Але я таке чув, що ваші дівчата-індички, на відміну від курей, вміють літати, а я не вмію.
Це не чутка, це правда. Ще як літають. У мене вон дружина минулого тижня вирішила з подругами за покупками злітати. Я поки її заловив, ой, намучився. Півням у цьому питанні куди як легше.
Сказав дядько індик, вже зовсім посміхаючись. Видно, що ці спогади для нього були приємними. А потім схопився.
Ой, напевно, я побіжу додому. Там моя Люба вже точно мене зачекалася.
Індик подякував за чай та поспішив додому. А мені щойно на думку спало дещо дотепне про індиків та правила дорожнього руху. От уявіть, якби індик їздив у машині, то все життя мав би їздити у автокріслі, бо тільки одиниці з них набирають вагу 35 кілограмів, а зазвичай їхня вага значно менша. А ще у Сполучених Штатах Америки є ціла традиція щодо приготування саме індиків. День подяки у США – одне з найулюбленіших родинних свят, на яке прийнято готувати індика. Воно святкується у четвертий четвер листопада.
Є традиція, що президент Америки милує індика, що призначений для президентського столу. Нехай і вас, любі мої, життя милує від усіляких негараздів. Дякую вам за увагу та буду вже прощатися. Бережіть себе, виконуйте правила дорожнього руху та пам'ятайте, що на дорозі завжди треба враховувати масу та розмір транспорту, а також інші дорожні умови, щоб не потрапити під колеса. А краще не переходьте дорогу, не дочекавшись повної зупинки автомобіля чи автобусу, вантажівки чи навіть велосипеду. До нових зустрічей, друзі! Ролі озвучували Блимчика та Бабака озвучила рекордсменка Національного реєстру рекордів України Афіна Остапенко. Мама Блимчика говорить голосом найвідомішої рок-матусі України Вікторії Ягич. Поліцейська кролиця, Бобе, мишка та кішка озвучені Ольгою Дробишевою, яка ще є авторкою того, що ви почули. Ніжний голос, що розповідає вам історії. Це я, Катерина Кістень. Але часом у казці та й у житті у мені прокидається свиня,
Шалена гієна. Мушка. Хробак.
голуб, олень, корова,
Поні.
Козел.
довгоп'ят, баран, індик,
Чапля.
хамелеон,
Жаба.
оса, Веверапап, верблюд.
Їжак.
Вухастого пса озвучила Майя Подольська, клавишниця українського дівочого рок-гурту The Sixters. Равличеня озвучує Арніка Семенцова, якій лише 4 рочки.